Доброго ранку! Вітаю вас у новому відео. Подивіться, які малюнки мені залишає син зранку перед тим, як я спускаюсь до них на сніданок. Це так мило і хотіла вам показати. Ми починаємо наш сніданок. Готую сьогодні все те саме, що і завжди. Найчастіше це яєшня, також лаваш, хлібчик, рибка або м'яско, коли що. Сьогодні рибка брала в АТБ по акції більш-менш доступною ціною. Також овочі кладу зазвичай, а дітям також поклала сьогодні йогурти. Вгодити кожному щоразу важко, кожен хоче щось інше. Діти, як завжди, прагнуть солоденьких сніданків, але ми намагаємось трохи зараз обмежити солодке, тому я вже вигадую, що тільки можна. А таку яєшню вони полюбляють, тож ми її частенько готуємо. Також оливочки собі кладемо з чоловіком, а діткам лише помідорки. І як бачите, я всю <laughs> пластикову тару зараз стараюсь мити, сушити і будемо сортувати. Колись ми вже сортували, вирішили, що потрібно відновити цю звичку, тому що занадто багато пластику викидаємо просто, а у нас тут поруч є пункт збору пластику окремо, тому чому б ні. Тож смачного нам, і ми продовжуємо. Сьогодні запланувала собі протерти пил, де тільки можна у кухні, тому що ввімкнули кондиціонер, пил зразу розігнався, я вже бачу, як осів він на поверхнях і хочу позбутися цього пилу. Ну і плюс діти маленькі, потрібно, щоб чистота була. Тому залізла на верхи, <laughs> протираю. Чомусь не додумалися під час ремонту зробити кухню під саму стелю, а потім уже замовили натяжні стелі і не зістикували, як то кажуть, тому тут доводиться <laughs> прибирати це кубло, хоча, в принципі, можна було якісно зробити меблями це все. І прибираю тут ось цей комод. В принципі, він дуже мені подобається. Я докупила до нього ось такі контейнери. Цей комод і контейнери з Ікеї. Купила його ще коли Ікея була на нашому ринку. Він дуже такий важкий, вмісткий, і от під рукою він мені тут дуже-дуже підходить на кухні, тому що не все влазить у наші місця зберігання на кухні, а от якісь там запаси продуктів чи просто навіть пакетики, щось ось таке дрібненьке, потрібно, щоб теж було під рукою, і цей комод з цією задачею справляється. Як бачите, у нас диван стоїть фактично посеред квартири, розділяє зону вітальні від кухні, і цей комод теж таку функцію виконує, розділювальну, ну і, звичайно, зберігаємо.
Мене запитали, що це на підлозі. Це каремати дитячі, ми їх постелили тимчасово, тому що син у нас маленький повзає, міг падати, і щоб це було не травматично, ці каремати таку функцію виконують. І зараз старші на другому поверсі, у них там тотальна бісилка, вони там граються, а я прибираю на першому. Знову таки перекласти всі, перескладати іграшки, повитирати пил, і це все в компанії наймолодшого сина. У нас тут весела тусовочка, він мені допомагає, і ви будете зараз за цим спостерігати. Веселий він у мене, дуже любить зі мною час проводити. <laughs> Як бачите, не упускає можливості, щоб не встати на ніжки, походити. Мені здається, що скоро вже й піде. На днях йому буде 9 місяців, і мені здається, що як тижнів 2-3, і він точно зможе самостійно стояти. Хай тренується, я тим часом витираю на верхах пил. А ще паралельно у мене тут вазончики, які я полила, і орхідеї, які я залила водою, теж вони потребують догляду, тому роблю все одночасно. А зараз вирішила повитирати дзеркало. У нас, <laughs> ось дивіться, як він до мене лізе, це взагалі любить постояти. Ну, я вже так дивлюся за собою на відео і розумію, що саме відео мені допомагає не так сильно дратуватися в ці моменти, бо це дуже такі класні моменти, які потім переглядаю залюбки. Так, мию я свою дзеркальну шафу без засобів, лише ганчіркою. Це спеціальна ганчірка для скла, і вона дуже здорово справляється. А оскільки шаф у нас три великі шафи, то кожен день, звичайно ж, не будеш використовувати засіб якийсь для скла. До всього ж діти і закрите часом приміщення, якщо вмикаємо кондиціонер, тому ось така ганчірка взагалі дуже сильно виручає. Вирішила помити підлогу під столом. Там, уже, знаєте, такі забруднення від сніданків, обідів, і все це наляпано, тому потрібно було розпарити відпарювачем, ось цією шваброю, такою шваброю, пилососом. Але роблю це досить рідко, бо він громісткий і важкий, і неповороткий, і це все незручно робити, тому не часто це роблю, але зараз вирішила використати, тому що, в принципі, як відпарювач цей пристрій працює. Тут у мене стоять вазони, немає вже де поставити, вони мені дуже подобаються, але настільки багато сил це все забирає. Ще й діти там, знаєте, бігають, задівають ті вазончики, що я вже подумаю, може десь їх в якусь іншу кімнату перенести. А може навіть і на балкон, тому що фікус переставила на балкон, і він себе нормально почуває, хоча там спекотно, я його оприскую, поливаю частіше. Здається, зараз з ним все нормально. Стільчики повертаю на місце і буду продовжувати пилососити вже звичайним пилососом, тому що <laughs> з цим я не дуже вправно вмію користуватись, він важкий.
І вже моє улюблене, це як син балується з пилососом, як він на нього залазить, там час від часу кнопку <laughs> включає, виключає. Все це дуже прикольно і весело. Я слідкую лише, щоб він не впав біля мене. Ну, звичайно, що він вже і падав не раз, але, як то кажуть, без цього нікуди, він так вчиться, тренує своє тіло. І раніше я дуже переживала, щоразу, не знаю, просто не знаходила собі місця від їхніх там падінь дитячих якихось. Але потім мене запевнили педіатри, що без цього неможливо натренувати координацію рухів, і вони так вчаться. Так, а зараз я вирішила помити нашу газову поверхню. Вже там стільки жиру накопилось, я зараз вам покажу поближче. Просто аж соромно. Ну, звісно, плиту потрібно часто мити, це <laughs> така собі щоденна забавка, мабуть, для кожної господині. Звісно, якби була індукційна поверхня, вона гладенька, рівна, один простір, ти одразу протер і забув. А тут потрібно усі ці різні заглиблення витирати щоразу, додаткові зусилля витрачати. Ну, але я дуже задоволена, що газ є, і, напевно, якби доводилось зараз обирати суто електричне все або з газом, я би все-таки надала перевагу знову газу, тому що, ну, минула зима показала, що газ це потрібно, це необхідність, і ніхто не знає, як може бути. Може бути, що електрики нема, може бути, що газу нема, а так є якась альтернатива різним джерелам живлення. І використовую сьогодні засіб Galax, він призначений саме для газових плит, ну або просто плит. Дуже прикольно він розчиняє жир. І потім лише через кілька хвилин витираємо все ганчіркою, протираю насухо сухою серветкою паперовою, щоб не лишалось розводів. І результат, в принципі, досить мені подобається. А ще цим засобом дуже гарно мити духовку. Якщо якісь є застарілі плями, забруднення, закоптілі місця, то теж цей засіб справляється. І в одному з моїх минулих відео я мию духовочку, показую цей процес вам і сама дивуюсь, тому що цей засіб, в принципі, для цього не був призначений, але він своєю задачею справився. А на черзі у мене раковина. Після усіх брудних справ я мию раковину на кухні і роблю це часто з засобом Domestos. Бачите, прямо на очах біліє, світлішають забруднення, біліє раковина і не доводиться витрачати багато зусиль на тертя.
Доместос саме ось цей білий або ж в жовтій банці, такий жовтенький. Він, ось ці два кольори, білий і жовтий, найкраще справляються з цими задачами. Весь бруд, я не знаю, він чи зникає, чи розчиняється, але ось раковина зразу стає дуже привабливою, чистенькою, і просто ретельно змиваю все, і без ніяких проблем раковина чиста у мене. Хочу нагадати усім господинькам не забувати використовувати рукавиці, особливо при взаємодії з побутовою хімією. Якщо ви помітили, то коли я використовую засіб, я часто вдягаю рукавиці, а вже коли без засобу пил витираю або підлогу мию, то тоді я можу рукавиці не одягати. Просто дуже шкода ваших ручок, господиньки. Я знаю, що ви теж надихаєтесь такими відео, бо я і сама дуже полюбляю такі відео. І закликаю вас берегти свою шкіру рук. Також, до речі, під рукавички наносьте крем. А вже поки говорила, <laughs> встигла помити підлогу у нашій спальній кімнаті і переходжу до дитячої. Як я вже розказувала в одному з відео, у нас цей килим дуже багато сміття продукує, з нього все сипеться, тому я в процесі, щоб позбутись цього килима і придбати або інший, або взагалі нічого не стелити. А тут, напевно, він і не потрібен, тому що діти лише грають, але, знаєте, так, щоб було приємніше ніжка, можливо, б якусь доріжку я б і купила. Так, тому я пилосошу і помию швидко підлогу, а також збираюсь тут протерти пил, бо давненько тут цього не робила. Одного разу моя знайома спитала, чому ми не придбаємо собі робота-пилососа, це був би додатковий помічник і звільнив би руки. Але, ви знаєте, стільки іграшок на підлозі, і це просто за робота потрібно зробити всю ту саму роботу, що я роблю, в принципі, перед пилососінням, тому, мабуть, це безтолковий процес. Діти накидають цих іграшок, і робот просто не зможе виконати свою функцію. Якби були якісь більші простори в кімнатах, то, можливо, б це мало сенс. А так, я вважаю, що це, мабуть, у нашій ситуації не вихід. Ну і протираю цю шафу. Шафа у нас з Юска, вона мені дуже подобається. Знаєте, після всіх цих білих меблів, які стали якось одномоментно модними, ця шафа мені як розрада для очей, <laughs> тому що вона відрізняється від них і якась вона просто інша, приємна, ну і, звичайно, зручна. А ці ліжечка теж з Ікеа, вони у нас однакові, щоб не бились діти старші. І ось цей контейнер для зберігання іграшок теж з Ікеа, йому вже багато років. Він, в принципі, нормальний, єдине, що в деяких місцях ці контейнери погнулись, ну, бо діти на них що тільки не роблять, і скачуть, і виступають. Ось так чистенько все вийшло, помила підлогу, протерла пил по верхах ще поза камерою, тому що незручно там ставити камеру. І в ванні перемила підлогу. І все тепер чисто, я задоволена.
Ну і після того, як ми гарно потрудилися, потрібно трішечки собі дати відпочинку, і я це роблю, розмальовуючи картину за номерами. Дуже мені подобається цей процес, розповідала я вам уже про таку картину, як ідею на подарунок навіть можна. Ну, головне, що мене це заспокоює і я відпочиваю. Дякую, що ви були зі мною, що ви приєдналися до мого каналу. Дуже вдячна вам за це. Поставте пальчик догори, якщо вам це відео сподобалося. Також підпишіться, цим ви підтримуєте не лише мене, але й україномовний YouTube. Я дуже вдячна за кожен коментар, ви мене надихаєте цим ще більше знімати. І я сама мотивуюся в процесі монтажу, в процесі зйомки. Мені дуже подобається як і прибирати, так і монтувати відео. До речі, хто не знав, я ще, помимо <laughs> того, що займаюся хатніми справами у вільний час, займаюся генеалогією, це пошук своїх пращурів, родоводу. Тому також запрошую вас приєднатися до свого телеграм-каналу, де я більше розповідаю про цей процес. Він дуже захоплюючий і цікавий. Ну, а кого цікавлять мотивуючі відео, залишайтесь зі мною. І якщо вам щось цікаво, детальніше або особливе, пишіть, про що б ви хотіли дізнатися. Я постараюсь у вільний час подумати, як це відео зняти, і спробую залишити таке відео теж. А також переглядайте старіші відео, деякі з них, звичайно, вже не актуальні, тому що у нас вже троє дітей, а не двоє, але, в принципі, там багато що може вас зацікавити, там теж є непогані мотивуючі відео. Усім гарного настрою, мирних днів і всього найкращого, зустрінемось на каналі.